Туреччина підтвердила, що сирійським повстанцям вдалося захопити контрольно-пропускний пункт Тель Аб'яд на сирійсько-турецькому кордоні. Це вже третій КПП, який відвоювала опозиція. Це посилює їхній контроль на кордоні, через який повстанці отримують зброю з Туреччини. Два перших переходи вони також захопили на півночі країни. Загалом на турецько-сирійському кордоні 7 основних КПП і 3 з них наразі у руках повстанців. Це підвищує їхні шанси у битві за Алеппо, адже саме туди вони спрямовують отриману з Туреччини зброю. Захоплений КПП знаходиться за 200 кілометрів від Алеппо. У самому місті тривають запеклі сутички. Президентські війська намагаються вибити повстанців з їхніх позицій. В інтернеті з'являються нові аматорські зйомки боїв. Опозиція каже, що уряд завдає авіаударів, що подекуди руйнують цивільні об'єкти. За неперевіреними даними, снаряд влучив у мечеть Аль-Аббас. Також повстанці твердять, що президентська авіація обстрілює передмістя Алеппо.